Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, індексація пенсій 2024 13% відміняється. Учора анонсовано владою, що вона буде, але набагато менша. Зараз розповім вам усі деталі, але перед тим хочу повідомити таку ситуацію, що законопроекта або постанови Кабінету міністрів по даному приводу ще нема. Тому це може бути такий, знаєте, як вкид, щоб побачити реакцію. І якщо люди бурно відреагують, а ми ж відреагуємо, зараз розповім вам суми, то ви дуже бурно відреагуєте. То, типу, сказати, ой, обговорився, цифру не ту назвав, знаєте, це ще може бути так. Кажіть це своїм знайомим, близьким, друзям, хай долучаться, хай висловляться. І дійсно це дуже часто працює, що це вплине на рішення Кабінету міністрів і в заключному рішенні, яке буде, тому що його ще нема, будуть прописані ті суми, які були озвучені раніше. І я щиро вірю, що це дійсно, знаєте, така перевірочка, як сприйме суспільство. Тож долучайтесь, обговорюйте в коментарях, пишіть, лайки ставте, долучайтесь до каналу. Такого, знаєте, активом таким давайте продавимо цю прірву. Тож, розбираємося, наскільки має зрости ваша пенсія відповідно до офіційних заяв прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, кому як будуть збільшувати, тому що там також було це проговорено. Але перед тим ми не маємо права забувати кожен день, але сьогодні це день, коли дуже багатьох людей життя зупинилось. 2 роки повномасштабного вторгнення, да, і вже там 10 років загального протистояння України проти Росії. В цей день ми ще раз повинні згадати, що на кону дуже багато і потрібно стояти, виборювати свої права. А також не маємо права не згадати про тих, хто цим займається безпосередньо, дивлячись у вічі ворогу. Тому слава і низький уклін кожному захиснику нашої батьківщини, кожному, хто причетний до цього, допомагає будь-яким чином. І тих, хто віддав своє найдорожче, це своє життя, то давайте пом'янемо їх хвилиною мовчання. Дуже страшна тема, дуже страшні речі відбуваються. Ну, тим не менше, життя продовжується, да, воно не таке, да, хотілося б іншого. Тож, розбираємо, що там вам підготували. Тож, збільшення, індексація пенсії з 1 березня. Слава Богу, що хоч число не хочуть поміняти, да, не передвинути туди десь аж на травень.
Має вона відбутися, і суми, які озвучив Кабмін, набагато менші, ніж ті, які озвучило Міністерство соціальної політики раніше. Ну, кажуть, що то були розрахункові, а тут вже розрахували. Ну, не може так розрахуватись, не може бути така різниця. Тобто спеціальні заниження. Таким чином, індексацію збільшення пенсії в цьому році хочуть провести на 8%. Не 13, як повідомлялось раніше, а на 8. Навіть не повних 8, а 7,9. Якщо брати рівень інфляції і середньої заробітної плати по Україні, то ці цифри 13, то теж було мало. Але то хоч трішки було похоже на правду. Тож, наскільки зросте ваша пенсія для більшості українців? Дивіться, в тому році була індексація 19,3%, в цьому році 7,9%. Таким чином, скільки ви отримали в минулому році, можете поділити на 2,5. Навіть не пополам, а навіть більше, на 2,5 рази. І оце таку суму плюс-мінус можна розраховувати. Це дуже малі суми, це, можна сказати, мізерні суми, і дуже багато людей навіть ту індексацію не відчують. Тому що там в кого є дотяжки, якісь доплати, то воно просто нівелює це збільшення. Також було вже офіційно заявлено, що максимальна сума збільшення в цьому році також буде керована, тобто не буде збільшення пропорційне, а буде якийсь максимум, через який ти не пригнеш. В цьому році це 1533 гривні. На 33 гривні більше, ніж в минулому. Ух ти, пух ти, да? Також, що дуже прикро і з чим варто боротися, і можна боротися, далі я розповім як, ви в коментарях дуже багато запитували. Тим людям, які пішли на пенсію останніх 3 роки, це 21, 22, 23 роки, добавка до пенсії буде 100 гривень. 100 гривень і ніякої індексації, тому що вважають, що ваші пенсії і без того суперсучасні, на які можна жити. Дуже, дуже, дуже важко про це розповідати, тому що спочатку анонсувались зовсім інші речі і готувались люди до трішки кращого. Но під цей соус весь замаскували таке, знаєте, дбання про пенсіонерів з боку держави, про тих, хто отримує найменші пенсії, і їм буде значне підвищення. Ну да, з тими 8%, що анонсовані, то цим дійсно буде значне підвищення. Це ті люди, які отримують 2093 гривні, їм буде збільшено до 2361, тобто 268 гривень добавкою. Це значно більше, ніж 8%. Це Тих 13%, про які обіцяли. От тут, да, тут вже розгулялися. Но ніхто ж не каже, що це збільшення мало б відбутись після Нового року відразу з першого числа по Конституції України, а відбудеться лише в березні. Зате так голосно про це говорять, що сума значно більша, і ми от підтримуємо самих бідніших, грубо кажучи, ну, тих пенсіонерів, які отримують ці мінімальні виплати, ми підтримуємо їх і робимо їх більш сучасними, щоб люди могли жити. Я б не назвав це жити, це більше виживати. Але про компенсації за цих 2 місяці чомусь мовчать. Чому сума індексації не відповідає формулі розрахунку, який офіційно затверджений, мовчать. Да, прикриваються тим, ну не прикриваються, а віднікуються тим, що в період військового часу сума індексацію пенсій можуть не проводити взагалі. Тобто це по закону України дозволено не проводити, а от, мов, вони такі хороші, беруть і проводять. І вже відштовхуючись від цього, вручну регулюють ці суми. Но, що ж, давайте напишемо свою реакцію, давайте підтримаємо цю тематику максимально широко, розголосіть про це усім, розповісти своїм друзям, знайомим усім, щоб вони також долучилися до цієї підтримки, щоб нашу реакцію побачили, щоб там почули і щоб задумались, можливо, дійсно краще провести те, що полагається людям по закону України. Тож, обговорюємо далі, очікуємо рішення Кабінету міністрів. Надію, що наші реакції його змінять. І до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.